Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні буду готувати каволо неро, тобто капуста каллє з ковбасками, з помідорами і з квасолею. Ця капуста дуже популярна в Італії. У нас в Україні вона також росте на городах, але її здебільшого використовують як декоративну. Тут в Італії вона користується дуже великим попитом і з неї готують різноманітні страви. Перші, другі супи з квасолею, з ковбасками, з овочами. Одним словом, різноманітні. Я хочу з вами поділитися цим рецептом. Для приготування цієї страви в мене капуста, помідори, цибуля порей, заміните простою звичайною цибулею, ковбаски, квасоля відварена. Квасолю з вечора я замочила, вона в мене ніч простояла. На ранок злила воду, залила свіжою холодною водою, поклала декілька зубчиків часника, гілочку сальвії і варила до готовності. В процесі варіння я її не солила, буду вже солити, коли буду готувати страву. Гострий червоний перець і декілька зубчиків часника, ну і, звичайно, сіль, олія, будь-які спеції за вашим бажанням, на ваш смак. Каструлю ставлю на вогонь, щоб вже розігрівалася. Починаю з нарізання капусти. Хай вас не лякає, що її тут так багато, як вся капуста, вона вкладеться, втушкується і буде зовсім небагато. Нарізаю ось такими невеликими шматочками і відразу викладаю в каструлю. Капуста чиститься, ось, ось цей стовбур вирізається, тому що він твердий. Єдине, де його можна використати, це в приготуванні овочевого бульйону. Якщо ви будете готувати бульйон, то можна покласти його. Ось так зрізається добре, вимивається і готується. Нарізаю решту капусти. Ось дивіться, вона вже, я її поклала і вона вже зразу ж осіла. Додаю наступну порцію. На невеликому вогні продовжую тушкувати.
Корисна, багата вітамінами, так як і, і всі капусти. Можна також приготувати без квасолі цю страву, теж буде досить вкусно. Ну а з квасолею більш поживна, більш ситна. Ця капуста багато, багата вітаміном К, Е, укріпляє імунітет, дуже корисна для серця, для зору. Одним словом, джерело корисних вітамінів. Шкода, що в нас вона незаслужено не використовується. Капусту переклала в більшу каструлю, вона тушкується і додам трішки води. Буквально п'ятдесят-сімдесят мілілітрів, не більше. І відразу ж посолю. Далі займуся цибулею, помідорами і ковбасками. Першу буду тушкувати цибулю, потім додам помідори і ковбаски. Остання піде квасоля. Цибулю нарізаю півкільцями. Нарізаю трохи грубше, як звичайну цибулю, тому що вона більш ніжніша. Викладаю часник, відправляю цибулю. Далі нарізаю помідори. У мене помідори маленькі, помиті вже, я їх нарізаю ось так навпіл. Чудово підійдуть і перетерті помідори. Ось до такого м'якого стану тушкую цибулю і викладаю помідори. Відразу ж додаю червоний гострий перець. І зараз нарізаю ковбаски. Обов'язково знімаю шкірку. Дуже зручно користуватися цими ковбасками, вони, вони вже посолені, присмачені, дуже вигідний продукт. Можна нарізати, а можна і ось так відривати невеликими шматочками. Капуста також продовжує тушкуватися, стає м'якшою. Додаю декілька гілочок тим'яну. Ну, як бачите, вже цибуля розм'якла, помідори теж м'які, і викладаю ковбаски. Додам трішки спецій. Тут в мене італійські трави, хмелі, сунелі, все разом. Такий мікс спецій. Акуратно перемішую, щоб якнайменше пошкодити квасолю. Протушковую ще хвилин п'ять і страва готова. Получається неймовірно смачна і цікава страва. Раджу вам приготувати.